Мої вітання, друзі, колеги. Е, Маємо сьогодні неділю. Передають якийсь е, морозяний вечір і плануємо пробувати е, підживляти озимі, озимі культури. Але, е, як вам скажу, вчепили ми рума вже, вчепили прицепа, прокрутили, протестували, заправили. Але йдемо ще спочатку на поле, подивимось <laughs> на самі ті, на стан самих цих озимих. Так як я вважаю і більше ніж переконаний, що потрібно рослину годувати тоді, особливо коли це мова йде про е, нітратний азот, тоді, коли вона вже росте і вегетує. Тобто, ну я думаю, що вона вже вегетацію свою відновила, але все рівно зараз копнемо, подивимось на кореневу систему, чи вона в сплячці, чи вона вже відновила свою активність. Ну і зараз вам покажу, як, як я це роблю, на що звертати увагу. І знаєте, і самому цікаво подивитися на стан озимини, так як цілу зиму я не був на полі, вічно багато роботи, клопотів, а в нас <laughs> не обійшлося, якщо ви дивитесь мій канал, а якщо не дивитесь, то подивитесь, кому, звісно, буде цікаво, на посів нашої озимини, а він, як завжди, без експериментів не проходив. Отже, друзі, помаленько рушаємо на поле, подивимось, оглянемо, можливо, ми ще й сьогодні призупинимо наше розкидання, а можливо, підемо в поле. Ну, скажу так, сусіди в нас вже всі, сусіди вже в нас всі розкинули добрива в окрузі. Ну, але ми не керуємося стадним інстинктом, а стараємось робити тоді, коли треба проводити ту чи іншу операцію. Отже, включуся вже на полі. Так, друзі, так виглядає наша озима пшеничка. Як ви могли би бачити по відео по посіві озимої пшенички, тут були екстремально сухі умови при посіві. І, ну, не скажу, що екстремально мала норма висіву, але для нас особисто, ну, два мільйони ми ще не сіяли.
два мільйони ми ще не сіяли, це було сто, сто десять кілограм, якщо не помиляюся. Норма висіву. Ось пшеничка зійшла, хоч і посіяна була в ранній період. Ми сіяли десь в першій половині вересня, але так як опадів не було, зійшла ця пшеничка тільки тоді, коли пішли в нас дощики, а це вже був друга половина жовтня. Е, розвиватися часу в неї на кущення не зовсім багато було. Ну, але подивимось, подивимось, що вийде. У нас основна біда весняного в перезимівлі пшениці — це весняні оці вітри холодні, приморозки. Як ви можете бачити, оці підмерші, підмерші кінчики. Але ось викопав я пару рослин пшенички, і що б я хотів вам показати. Сіяли ми в оптимально, ну, як би сказати, оптимальною глибиною. Це в нас два-три сантиметри. Ось якщо взяти от тут два сантиметри, два з половиною. Але все рівно е, є рослинки, які посіялися мілче. Так як щось сошником викинуло, щось е, попало сошник на, на якесь стебло, так як ви можете бачити, тут пожнивні рештки присутні. Тут ріпак е, сіявся пьотінгером із е, цим амазонкою, поглиблювачем. Тут багато операцій не було, але, але, але. Ось як я знайшов ці рослинки. По чому? Бачите, от рослинка, яка вже має три стебла. Вегетативна маса в неї дуже слабенька, але кущення в неї вже три продуктивних стебла. Ця вже має два стебла. І тепер дивимось. Думаю, викопаю, в чому, в чому різниця, чому так вийшло. Отже, два сантиметри три глибина, одне продуктивне стебло і чотири листочки. Оця рослинка, ця і ця. А оці, що були посіяні сантиметр глибиною, як ви можете бачити розвиток кореневої системи, тобто глибина, друзі, впливає, ну, для пшениці це досить і досить суттєвий показник. Але як ми можемо бачити, білі вже відростки кореневої системи з'являються, тобто пшеничка починає вегетувати, і тому я думаю, що ми сьогодні вже почнемо її годувати.
Ну, як будемо вже на полі, я ще включуся, покажу, як воно це все проходить саме в нас. Отже, друзі, ще вам хочу показати, бачите, зліва тут оці городи, ділянки людські, а тут зліва в нас є он стерня сої. Це наша буде е, демонстраційна ділянка, демо-поле для прямих посівів кукурудзи. Так як ми провадимо, пробуємо, впроваджуємо технологію прямих посівів в себе на господарстві, але ну, з попередніх, з попереднього мого року експериментального е, я вважаю, що потрібно підібрати гібриди кукурудзи, які саме би підходили до тих чи інших умов. Отже, тут ми вже е, домовилися з насінневими компаніями, які нам е, запропонували свої гібриди, які ми висіємо ось на цій демонстраційній нашій ділянці прямого посіву е, і кукурудзи. А там далі, не знаю, чи буде видно, не буде видно, але там далі буде ділянка прямі посіви сої. А ось там чорніється, бачите, смужка. Там буде демонстраційна ділянка е, по соняшнику. Ну, у нас експериментів завжди багато є. Але е, коли е, я почав знімати свій YouTube канал, багато людей е, почали дзвонити, ділитися досвідом і, м, як би вам сказати, розширилося, розширилися вимоги до експериментів, тобто вони зверну-, порадили, на що звернути увагу, що саме потрібно зробити. І я дуже радий, що ця комунікація відбувається, бо основною метою створення мого каналу то це був обмін досвідом і єднання, єднання аграріїв України. Хоча і, і вже із-за кордону, і з Польщі фермери долучаються до дискусій. Ну, на жаль, поступають вони зараз вкрай не по-сусідськи, але скажу так, не всі люди є одинакові. І є люди, і є людиська. І так само є і в Польщі. Ну, я надіюся, що воно все це виправиться, але, але люди продажні є всюди. І оця ситуація, яка зараз робиться на польських кордонах, ну, не без, не без втручання російської ноги там.
І, а часи, ну, всюди не є, не є такі комфортні, як би хотілося. І тому робиться те, що, те, що робиться, відбувається ця ситуація. Ну, але нічого, я надіюся принаймні на те, що все буде, все буде добре. І ми, ми переможемо, відбудуємо Україну і будемо її будувати на єдності і братерстві, на дружбі. Бо, ну, будьмо відверті, не було в нас єдності серед українців. І за, мені здається, що завдяки цій відсутності цієї єдності, цього друж, дружнього, ну, як би сказати, взаємного такого розвитку нашої, нашої неньки України. І ми пожинаємо зараз такі плоди. Ну нічого, ми впораємося, ми повинні кожен бути на своєму місці і робити сьогодні те, чого, ну, не завжди і бажання є, і фінанси, і можливості, і розчарування, і апатія. Ну, можна перераховувати і перераховувати. Але не дивлячись ні на що, ми повинні працювати. І надіятися, що завтрашній день, що він зійде сонечко, ці московські хмари порозганяє, і наша Україна зацвіте. Отож, друзі, е- працюємо. Так, друзі, е- все-таки ми сьогодні виїхали в поле, підживляємо нашу озиму пшеничку. Завершуємо ми вже на сьогодні роботу, починає сходити сонечко. Підмерзло гарно, за колесами не дреться. Працюємо із швидкістю тридцять вісім сорок кілометрів на годину. Єдина проблема — автопілот на такій швидкості не веде. Але як ви можете бачити, от тридцять дев'ять і сім. Поле рівненьке, морозець тримає, а ми працюємо. Так, друзі, завершуємо підживлення озимини. На сьогоднішній день, як Роман Шнуровський каже, крайній мішок на сьогодні. Сьогодні гарна, гарна погода, морозяна, гарно так прихватило, вітерцю нема. Якраз те, що треба. А це, друзі, наша демоділянка по прямих посівах по сої. Соя тут буде, верніше по кукурузі.
Знаєте, е- ніби й недавно їздили, час швидко летить, але сьогодні від роботи цієї отримав таку, ну, як би сказати, задоволення, ну, в захваті від сьогоднішнього дня. Техніка відпрацювала на відмінно. Отже, друзі, ставимо обов'язково вподобаєчку, коментар пишемо, ну і обов'язково підписуємося. Все буде Україна! Слава Україні!